З вами Олекс, і ми продовжуємо грати третю частину під назвою Unholy Neighborhood. Я скачав третю частину. Тут у нас ось ми закінчена кам... кім... А, кімната см- страти. Хіба ка- не камера смерті називалася вона. Не помню. Поїхали. Да, на цьому ми закінчили. Що хтось виключив світ. Чи це хтось уже напругу включив? А, хтось напругу включив. Те саме місце кількома годинами раніше. Так. Я вже наприкінці мого завдання мушу підкорюватися на- наказам м- монахів, але хто ж вони хо- е, хочуть насправді? Що вони хочуть насправді? Так. Тут. Тут число двадцять вісім сорок вісім. Шкаф замкнений. Логічно. двадцять вісім, тридцять вісім. двадцять вісім, тридцять вісім. А, сорок вісім. Ой. Есть. Хм, і зачем я це включив? А. Е, Вимкнено, пристрій вимкнено, я не можу перемістити елементи. Тут число. Така пустиня. двадцять вісім, сорок вісім, ну. Де тепер це неправильно. Так, ще одне число. тридцять шість, тридцять дев'ять. М, Зам... е, Замкнуто. Е, тридцять шість, тридцять дев'ять. тридцять шість, тридцять дев'ять. Де все робимо тільки цим. Ага, відкрили. Открили. Що ти кажеш? Замкнуто. Есть. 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 Так, і що? Модуль високої напруги. Ага. Не думав. <laughs> А, опять, а глюк все-таки остався, да?
Глюк все-таки остався. Не знаю. О, що це піде. О, тепер він сказав це. Так, і я в тупіки. Підожди. Тут не підходить. Тут. Це не підійде. Великої напруги. Ну, що це під... Так я все зробив, підожди. Секунду. Пристрій вимкнено, я не можу перевірити. Ну так підожди. Так, включи його, чо ні? Так, опять, опять тупик виходить. Коди. Не думаю, що це підійде. Так, зараз, коротше, подесь підсказку, я не знаю. Так, диви, завантаження поміняли, да? Більшими буквами, і воно швидше грузе. Показуй. Для чого мені потрібен модуль? Так, стоп! Так я це робив, ні? А, ну да. І що воно дає? Підожди. Підожди, і що воно дає? М, Не пойму. Треба сюди провести його? І між цими всіма, да? Ну це отак може бути, це і так може бути. А, хіч, а, лоу, о. Так, тоді давай починати. Ні, неправильно. Так, підожди, воно проводить так. А, воно так проводить. Ну, де воно так проводить його. Так, проводить, проводить. Проводить, проводить. Чого? Готово. Готово.
Тут число опять. Модуль. Не, а, не, напруги. А. Міняємо. Ой, це треба теж на місце поставити. Завдання успішно виконано, мені вдалося. Так, опять цей момент дивимося. А, вони подумали, що я помер, а я живий. Ну да. Що?
That's enough! I won't let my.
Ладно, це був кінець уровня, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока.